Неможливо виграти війну, якщо ти б'єшся тільки на території своєї держави. Перенос війни на територію противника – це найнеобхідніша умова, при якій можливе досягнення якихось, ну, будь-яких поступок зі сторони агресора. Якщо ми говоримо про там, якусь зупинку війни, чи ми говоримо про мир, чи ми говоримо там, взагалі про там, перемогу, то однією з найважливіших задач є саме досягнення того рівня проблем на території противника, які стануть більш значущими, ніж його вторгнення. Створення проблем із його союзником, з будь-яким із. Ми маємо приклад Ірану, якому зараз, ну, явно не до Росії. Це, ну, крута річ. Я думаю, що найближчим часом і такі союзники, як там, Північна Корея, також відчує на собі якісь негативні наслідки цього впливу. Карма така штука.